Яка різниця між цими групами знаків? Друзі, досить часто, щоб вам легко було орієнтуватися на дорозі або при розгляді тестів, коли ви готуєтеся до іспиту, вам потрібно саме головне зрозуміти, для яких цілей призначена кожна група знаків. Ви бачите, що зараз у нас є круглий синій знак, круглий червоний знак і квадратні або прямокутні сині знаки. Отже, давайте розпочнемо. Круглі сині знаки – це є наказові знаки, і вони нам будуть наказувати, вказувати обов'язкові напрямки руху. Тільки туди. Заборонні знаки, вони у нас будуть круглі, червоні і будуть запроваджувати якесь обмеження, щось будуть нам забороняти. І от квадратні сині знаки або прямокутні сині знаки, вони будуть нас інформувати. Тому, коли ви зрозумієте ось цей самий головний момент, вам вже легше буде орієнтуватися на дорозі і легко вирішувати тести при підготовці до складання іспиту. Якщо ви хочете ще більше знати про правила дорожнього руху, не забудьте підписатися і поставити цьому відео вподобайку.